15 лютого. Щоденні роздуми. Діємо. Чи не занадто щедрі ці обіцянки? Думаємо, ні. Вони збуваються для багатьох з нас, коли швидко, коли повільно. Якщо ми будемо прикладати до того зусилля, все це обов'язково втілиться в життя. Анонімні алкоголіки, сторінка 84. Крім свободи від пляшки, одна з найважливіших речей, які дало мені товариство, це здатність здійснювати правильні дії. У великій книзі сказано, що обіцянки АА обов'язково збудуться, якщо я буду прикладати зусилля. Марення, суперечки, проповідування, симулювання тут не допоможуть. Я буду залишатись нещасним, сухим п'яницею, що раціоналізує. Якщо ж я буду діяти і слідувати принципам 12 кроків у всіх моїх справах, то знайду життя, про котре не міг і мріяти.